Вітаю! Сьогодні готую дуже смачний десерт без борошна та цукру. Лише три інгредієнти і ніжний домашній десерт уже скоро буде на вашому столі. І для початку беремо яйця, додаємо дрібку солі для балансу та смаку і добре збиваємо. І вже коли яєчна маса збільшилася втричі, додаємо грецький йогурт, потім всипаємо кокосову стружку і все ретельно перемішуємо до однорідності. Коли вже маса готова, беремо пергамент, злегка змащуємо його олією, форму обираємо невелику, адже тіста тут небагато. Виливаємо масу у форму та розрівнюємо. Ставимо вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Дуже красиво запікається, зверху з'являється рум'яна скоринка. Час пролетів дуже швидко. І ось така краса у нас вийшла. Десерт добре пропікся і став неймовірно м'яким. Поглянемо, який він всередині. Соковитий, аромат кокосу просто неймовірний. За бажанням можна полити медом, згущеним молоком або те, що саме вам подобається найбільше. У мене сироп топінамбура. Виходить дуже смачно. Як ви вже помітили, цей десерт без цукру та борошна. Чудовий варіант для тих, хто обирає корисні десерти і хто на схудненні. Готуйте легко, просто, корисно, зберігайте рецепт і дякую, що були зі мною.